А, та, точно, була ситуація, коли ми видаляли просту вісімку, і це був блогер, і його дружина чи там дівчина, блогер на той момент, вона в той же ж день записала жалісливе сторіс, як він їсть суп, і каже: ви уявляєте, ця лікар навіть не назначила антибіотиків. І це сумно, тому що насправді, ну, так якби антибіотиків там і не треба було назначати, це по-перше. Ну, тема антибіотиків, думаю, для багатьох зрозуміла. Ми намагаємося уникнути резистентності, бездумне призначення антибіотиків – це дурниці. Але є люди, які слідкують за блогерами, і вони це сприймають як так.
Чисту монету.
Тобто, мені навіть байдуже би було на свою репутацію, мене не позначали, але мені би було байдуже, але мені би було сумно, що тепер кожна людина, яка слідкує за цією блогер, вона думає, ага, мені видалили зуб, я піду собі куплю антибіотики.
Що ж це так і потрібно.
Тобто це шкода від цієї одної сторіс, шкода більша, ніж, я навіть не знаю, від того, якби в людини реально був якийсь альвеоліт, і їй не назначили вчасно там якесь лікування, і там би потім цю проблему пофіксили.
Угу.